Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, друге квітня. Ми сьогодні з вами прям часто зустрічаємося на каналі. Сьогодні а, розкладів багато і, ну, з'явилась можливість. Да? Я давно не виходила, трошки за вами скучила, скучила за спілкуванням, тому ми сьогодні з вами так бачимося в активному режимі. Стосовно Лукашенка, не можу не подивитися сьогодні, тому що, ну, така тема, да, з приводу того, що Лукашенко заявив, що Білорусь готується до війни. Не я це придумав. Водночас диктатор запевнив, що його країна нібито не хоче воювати. От, але фраза так звучить: нікому не вірте, що ми хочемо воювати, ми готуємося до війни. Я про це говорю відверто, хочеш миру, готуйся до війни. Не я це придумав, але дуже правильно сказано. За його словами, в країні проводиться підготовка військових підрозділів, постачається озброєння та техніка для підвищення оборонної готовності. Оборонної. Ну, давайте глянемо. В мене тут відкрита його фотографія того Лукашенка. Подивимося, що там він задумав. Да? Оця його заява, що Лукашенко, Білорусь готується до, до війни. Впала карта. Одразу десятка жезлів, дно колоди, двійка пентаклів, а я, але я хочу сама. Це для того, хто знає карти, але я хочу сама. А, про що ця заява? Давайте так. Про що ця заява? Про те, що Лукашенко, Білорусь готується до війни. Або Лукашенко готується до війни, або Білорусь. Про що ця заява? П'ятірка мечів. М. Дивні карти зараз, панство. <clears throat> Дивіться, яка ситуація. Цікаво дуже. Значить, перша карта, дійсно карта війни, виходить п'ятірка, п'ятірка мечів, але вона якось іде по ілюзії. Да? Тобто, чи готуються вони до війни, да, якісь підготовки тут дійсно можуть бути, тут і рицарь пентаклів, та, і п'ятірка мечів, все ж таки, і карта помірності, тобто це розтягування якоїсь події, тобто, можливо, якісь голосні заяви. А, сімка кубків, таке, Таке відчуття, як, знаєте, як щось випробовують або когось випробовують. Та? Таке відчуття, що як шукають підход до перемовин. Тому що я питаю, що це все в контексті війни в Україні, і виходить карта правосуддя. Карта правосуддя – це домовленості, це підписання якихось документів, тобто, ну, це перемови. Ситуація ще цікавіша стає через карту вежа. Тут, насправді, вся ця заява, вона, ну, плюс-мінус має місце бути, знову ж таки, двійка пентаклів, карта ілюзій. Ми зараз з вами розберемо, да, в плані там активних дій, чи є вони, чи немає, чи просто це слова, на якому етапі це все відбувається і так далі, чого чекати. Але по вежі, дивіться, тут якісь зміни можуть відбутися в країні. Що це для Лукашенка? Це для нього загроза як для імператора. Для нього стоїть загроза як для самопроголошеного президента Білорусі. Тобто, я так розумію, що це повтор якоїсь ситуації, яка була всередині країни, можливо, і він цього повтору боїться. Я так розумію, що якісь натяки на це вже є, тобто якісь знаки, сигнали на це вже є. І він просто боїться за своє президентство. І тут, як знаєте, як торги. Це оця заява, вона як торги, піти на упередження. На упередження. Карта війни стоїть, королева мечів, п'ятірка жезлів, але все рівно п'ятірка жезлів більше як провокації і нестабільна, нестабільна, неспокійна ситуація всередині країни, всередині Білорусі. Чи готується Лукашенко прям напасти? Такий хитрий, ну такий хитрий. Чи готується Лукашенко приєднатися? А, ні, не так. Чи готується Лукашенко вступити в війну в Україні? Чи готується? Сьогодні карти по одній будуть, да, говорити. Двійка кубків. Двійка кубків, карта домовленості і паж мечів. Ну, як бачите, карти періодично повторюються. Ну і вісім мечів, карта певних обмежень. Це якісь домовленості, це розмови, але в діях це обмеження. Але знову ж таки, <laughs> давайте я хочу сама. Чи готується Лукашенко вступити Війну в Україні. Чи готується? Дев'ятка пентаклів, ну, підготовчі процеси якісь ідуть. Знову таки, бачите, двійка кубків. Підготовчі процеси якісь ідуть, вклади, вклади грошові в цю справу відбуваються, але трійка мечів, а, трійка мечів. Мова може йти не зовсім про Україну. Ой, мечів, кажу, панство, перепрошую, трійка жезлів. Мова може йти не тільки про Україну, а взагалі про якусь іншу сторону. Да? Тобто, якщо б випала, ну, якщо б це була Україна, ну, були б інші карти. Але, знаєте як, по трійці жезлів пошук нових варіантів, пошук нових можливостей. Може, мова йде про третю якусь країну. Тобто не обов'язково про Україну, а і про третю. Може, ну, якось так. Може, про Україну і ще про когось. Да? Тобто, з ким вона там межує, Білорусь, треба подивитися, кому там загроза стоїть. Взагалі, бачите, як є певна домовленість стосовно всіх цих заяв, стосовно його дій і стосовно планів на третю країну. Є домовленість. Які плани? Що це за третя країна і які плани? Вісім кубків. Всередині країни карти прям кричать про те, що він може і відмовитися від своїх планів через ситуацію всередині у себе в країні. Тут недобре для нього карти виходять. Що задумав Лукашенко в плані, в контексті війни в Україні? Давайте так спитаємо. Що задумав Лукашенко в контексті війни в Україні? Чи готують якісь активні дії, чи готові вони вступати, приймати участь у війні білоруси і Лукашенко? Чи готові? Лукашенко готовий брати участь у війні проти України?
Проти інших країн готовий воювати? Він взагалі не готовий воювати. Він взагалі не готовий воювати. Мало того, що він боїться, він боїться за себе, знову ж в плані обмеження дій, а у нього нехватка ресурсів для того, щоб <laughs> воювати з іншими країнами, ну в цьому плані він підвішений. Ви розумієте, всі ці заяви, вони ж знову ж таки, це як ем, дзвіночок, як попередження конфліктів всередині Білорусі. А, ці всі заяви, оці всі задуми, які є, вони промацування, промацування ситуації. А що буде, якщо? Е, сказати, щоб вони не готувалися, вони готуються. Є тут і сімка пентаклів, є і дев'ятка пентаклів, є і королева пентаклів. Тобто це збір певних сил. Це допомога якоїсь ще там другої країни, якихось союзників, не секрет яких, да? Силова підтримка, можливо, тут навіть і в плані ресурсів хтось допомагає, можливо, ну, я не знаю, якось і людьми, ну, тобто, або примушують щось робити, да? Силова підтримка або силові домовленості, да? Через силу, домовленості через силу. Давай мені пообіцяй, що ти нам підеш щось робити, а то я тобі е, <laughs> покажу, звідки готувався е, на, наступ. Чи готуються вони кудись наступати? Ну, слухайте, ну, немає сильно активних якихось дій. Да? Рицарь Пентаклів – це про, про те, що є якийсь план, про те, що вони слідують якомусь плану. А, може, про якусь країну і йдеться, але тут не про війну. Чи готовий він взагалі воювати? Ні, не готовий, нехватка ресурсів. Не хочу, я борюся з собою, да, хоч п'ятірка мечів і виходить, але вона по повішеному, бо я, ну, докладаю. Знаєте, це муки, муки совісті, це коли ти не можеш сказати да і не можеш сказати ні. От і мечешся то до розумних, то до красивих. Ну, якось так зараз, друзі. Одну секундочку. Так, тому чи буде Білорусь десь воювати, чи віддасть Лукашенко такий наказ вступати в війну десь в якійсь країні, віддасть такий наказ? Паж Пентаклів, трійка мечів. Та я тут ні. От знову ж таки, дивіться, з розбитим серцем, тобто щось може порушити його плани, якась новина може взагалі його обмежити і налякати. Давайте глянемо, ну, але я, але я не скажу, що ну, не збираються сили. Вони збираються, але це як якась гра, знаєте, по двійці пентаклів це як промацування ситуації, можливо, відволікти увагу. Знаєте, двійка пентаклів – це ще про відволікти увагу. Про що ця заява? Давайте ще так. Оте, що він готується до війни, а, про що ця заява? Якщо, ну, це заява про домовленості, про те, що він е, хоче перемовин, або про щось домовитися, або якихось перемовин. Причому е, і з Україною в тому числі. І з Україною в тому числі. Тут взагалі цікаво, ну, по Україні, зараз подивимося з вами загрози, але мені карти не дуже подобаються. Знову ж таки, це, як знаєте, хочу перемовин, погрожуючи всьому світу. Знову трійка жезлів. Ем, чи мова йде про країни-сусіди ем, Білорусі? Да. От мова, скоріш за все, ой, друзі, зараз. Мова, скоріш за все, про країни-сусіди. Тобто тут взагалі якісь провокації можуть бути на кордонах, або, знаєте, як якась таємна домовленість може бути, викликати на... створити прецедент. Що планує Білорусія для сусідніх держав? Атака по дияволу і трійка кубків. Це можливі провокації і всередині країни через своїх засланих гонців. Це можливі провокації через Д Р Г-групи, на які можуть кошмарити країну, кошмарити кордони і так далі. Або імітація наступу, агресія. Але чому, знаєте, імітація? Тому що по дияволу це з однієї сторони якась є маніпуляція в цьому. Тобто вони щось можуть спробувати, але це не про, це не про бажання війни, це про бажання домовитися. Розумієте? Винудити. Хтось так прям вкладається, вкладається в цю тему, якийсь ієрофант. Старший брат, мабуть. Від Білорусі загроза іншим країнам, яка, ну, в цілому.
Чи можуть бути якісь військові конфлікти? Ну, по повішеному, ви розумієте? Тобто, добре, а чекайте, якщо, наприклад, трійка кубків, е, диявол і м, рицарь мечів, карти ще можуть говорити, по-перше, рицарь мечів – це ще і про обстріли, по-перше, а по-друге, карти можуть говорити як по домовленості, можливо, з його території. Може, це і не про Білорусь, а він якусь там, ну, третю сторону чи там другу сторону по Україні зараз гляну. Може пустити зі своєї території. Ну, давайте глянемо інакше. Чи є загроза Україні з території Білорусі в плані наступу? Чи є загроза для України з території Білорусі в плані наступу? Карта імператора. Ну, от, бачите, як по домовленості якісь підготовки ідуть. Ну, не факт, що тут будуть прям білоруські війська, да, але от по домовленості. Імператори домовилися між собою, домовилися за гроші, вклали якісь ресурси для України, наступ. Д Р Г групи. Д Р Г групи. Тобто щось показово зробити, якась загроза має бути, знаєте, як ну, створити якусь провокацію, щоб був інцидент, про що можна говорити. По е, відлюднику і по шістці мечів це кубками, це про Д Р Г. Про шпіонів, про, ну, про Д Р Г. І знову двійка жезлів. І про Україну, і не тільки. Розумієте? Ну, оці всі заяви, вони це хитрі заяви. Чи будуть наступати з території Білорусі на Україну? Ні. У нього йде відмова від цих планів. У нього всередині країни чекають якісь дуже колосальні зміни. Дуже колосальні зміни. А яка загроза в цілому для України з території Білорусі? Які загрози на зараз є, да, на найближчий час для України з території Білорусі? Які є загрози на зараз і на найближчий час? Карти постійно Час, друзі. Загрози. Загрози з території Білорусі. По-перше, гостра ситуація, гостра карта стоїть з неба. Тобто загроза обстрілів якихось з неба, вона а, залишається. І знову ж таки по домовленості. Я так розумію, що здаючи в безоплатну оренду свою територію, Рефія може обстрілювати Україну знову з території Білорусі. Хоча, чесно кажучи, я ну, не, не пам'ятаю, чи це припинялося. Карти знову говорять про те, що ситуація може змінитися не на користь Лукашенка, причому, знову ж таки, по смерті в його домі неприємна ситуація у нього в країні може бути. Справа в тому, що таке відчуття, що вже йде якась підготовка створення конфлікту всередині Білорусі. Мені не дуже подобаються, з однієї сторони, якісь е, спроби проникнути на територію країни, вони можуть бути, але ці спроби, вони, ну, це не про масштабний наступ, та, це про Д Р Г, про спроби, про прецедент. А тут взагалі перші карти вийшли цікаві, знаєте, це, так, щоб сказати обережно, ем, вони можуть стати жертвами. Якщо спробують щось зробити, вони можуть стати жертвами. Обстріли, друзі, обстріли. З Білорусі, да, загроза для України в плані обстрілів є. Так, щоб прям пішли, от в найближчий час, щоб хтось зайшов з території Білорусі, ну не бачу я зараз такого. Обстрілів багато. Карта, карта вежі, щось таке може бути. Ну і імітація колесниці. Ну, знову ж таки, дивіться, ну от якась е, імітація дій може бути, але це все, знаєте, як, як ну, показова тема. Як показова тема. Ну, не бачу я тут такого заходу, що прям капець. У них е, нехватка ресурсів, щоб зайти на територію України. Якщо десь хоч якісь кубки маленькі сунуться, ну, Це буде ні. А взагалі, от вся підготовка до війни, бажання перемовин, бажання залякати, бажання щось заявити світу, третім країнам. Тобто це мова і не про Україну, але, знаєте, по, по, двійка пентаклів там була на початку, а мені здається, я про це говорила, да, що це бажання відволікти увагу, можливо, і так. Що там в Білорусі назріває в найближчий час? В Білорусі чого чекати? Жертви серед населення можуть бути. Причому Білорусі в плані влади що може бути? Ну, бажання щось поміняти, зміни якісь ідуть до вас. Що чекає Лукашенко в найближчий час? Загроза в його домі, до, до нього загроза йде, до нього війна йде. Знаєте, це як, можливо, якийсь, е, не те, що прям війна, а збройний конфлікт, агресивний конфлікт. Доведеться відбиватися. Цікаві карти. На Росії скоро буде змінюватися влада, скоро будуть змінюватися сили. І він намагається домовитися із тими, і з тими. Для того, щоб, як то кажуть, на двох стільцях однією попою всидіти. Ну, але от в плані заходу, я ж говорю, я на зараз такої загрози не бачу. Звісно, давайте будемо переглядати, але от більше як провокації, можливо, і до сусідніх країн, ну, звісно, і з Україною також, тобто провокації в районі кордонів Білорусі, да, там якісь Д Р Г групи, да, заяви, погрози, там, бризкання оцим всім, це, да, можливо, ну і е, обстріли, на жаль. Так що такий, панство, розклад. Тримаємо на контролі, будемо періодично передивлятися. Я вам дуже дякую за ваші питання, дякую за те, що тримаєте в курсі, панство. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.